Всім привіт, панове. Ну що ж, Манчестер Юнайтед 0, Манчестер Сіті 3. Сьогодні ми з вами цей матч обсудимо. Говоримо знову манчестерське дербі. Пам'ятаю, що ровно 2 роки тому. Також, ті, правда, 0-2 було на користь Манчестер Сіті, але це день я дуже прекрасно запам'ятав. Знаєте, такий самий матч, як сьогодні. Знаєте, ну один в один. Ну, можливо, трішки Манчестер Юнайтед був сьогодні, особливо на перших хвилинах, там ще острішим. Але де-факто це той такий матч. Тотальна домінація Манчестер Сіті. Та тотальний контроль м'яча. Ну, давайте все по порядку. Стартовий склад. Юнайтед вирішив зіграти 4-2-3-1. Ну, глобальних змін не було, але все одно склад дуже сильний. Крістіан Еріксен, Свін Амрабат, Скотт Мактоміней, Бруно Фернандеш, Маркус Рашфорд, Гейланд. Ну, сильний склад, Діого Далот, Гаррі Магуайр, Джейманс, Віктор Ліндельоф, захисники. Манчестер Сіті така сама схема, 4-2-3-1. Ну, всі в строю, Рубен Діаш, Кайл Вокер, до речі, Кайл Вокер дуже сильний матч провів. Джон Стоунс, Гвардіола, Едерсон, Бернардо Сільва, Родрі, Філ Фоден, Альварес, Голанд, Джек Гріліш. Ой, ну на висоті Манчестер Сіті не буду зараз томити, ось вона статистика. 21 за 7 удари, 10-3 удари в площину. Ну, володіння ще плюс-мінус пристойне, 61 на 39, бувало, що і Манчестер Юнайтед менше володів. Ну це суті ролі не грає. Це володіння було на своїй половині поля. Тобто Манчестер Сіті набагато більше атакував, точність паси, кутові, ну абсолютно заслужено. Все абсолютно по ділу. Юнайтед, на жаль, не було на полі. Навіть коли 6-3, 3-6 тоді, ну там, ну, це хоч, ну, також, до речі, рік тому назад. Ну, 3-6 це цікавіше. Краще програти 3-6, аніж ось так 0-3 без якихось небудь шансів. А ну, Манчестер Сіті це неймовірно сильна команда. Ну, Юнайтед сьогодні взагалі нічого. Хоча до того вони три гри виграли, але ці виграші були знову таки на моральному лівих, скажімо так. Все одно суперник в лиці Манчестера Сіті 3-0. Але матч Манчестер Юнайтед розпочав, я хочу сказати, бадьоро, там був момент Скотт Мактоміней, взагалі Юнайтед проявив таку свою, скажімо, остроту на перших хвилинах, так. Але все одно якось цього Цього було мало. Манчестер Сіті також глобально нічого не створив, але зробив пенальті. Ось після цього пенальті, я думаю, все. Ось це пенальті, він і був переломним моментом. Забив перший Манчестер Юнайтед, ну, звичайно, щоб інша гра була. Звичайно, щоб інша. Ну, цього не сталося, не забили свої моменти Юнайтед. Натомість Сіті свої моменти забив. Забив і дуже швидкий м'яч в другому таймі, який також підкосив вже на 49 хвилин Голланд забив. Ну, а потім Ерлінг Браун Голланд ще додав до свого пасиву гольовий пас. І, звичайно, що саме Ерлінг найкращий гравець, ну, два голи. Але потім іде Гаррі Магуайр. І Гаррі мені дуже сподобався, він непогано попрацював проти Голланда. Едерсон Мораес зробив 3 сейви, так, я ж кажу, турбувало манкуніанці. Це не те, що було прямо тоді, 2 роки тому назад. Так, домінація вона тотальна, але тут хоча б у Юнайтед, хоча б щось таке. Іноді, звичайно, що було. Ну, ось опущені гольові нагоди. 4 у Манчестер Сіті. Реалізовані гольові моменти. 7. Друзі, 7 моментів гольових було у Сіті. Із цих 7 моментів на 4 пустили. Тобто забиті, тобто, бачите, тобто 7-0 взагалі могло бути. У Юнайтед також був шанс один, але вони його не забили. Забили свій єдиний шанс Юнайтед, можливо, все було б іначе. Ну, працювали в захисті непогано, але Сіті тут все одно переважає. За ударами в площину. Ну, подивіться, заблоковані удари, 5 у Сіті. Ну, фантастика. Просто фантастика. Домінація. Домінація. Але Юнайтед є Юнайтед, я ж кажу, вони мали шанси навіть в другому таймі претендувати Маркус Рашфорд міг забити. Маркус не забив. Ну, якось так. По поводу пенальті я хотів вам сказати. Таке пенальті, якщо чесно, ну, таке, знаєте, я дивився вчора матч між Челсі та Брентфордом, і коли Рахіма Стерлінга збивали, як пенальті не було. Тут Геоланд, він, правда, його за футболку, там Родрі, це, якщо не помиляюсь, був саме Геоланд за футболку його тягнув. Ось так. Ну, повірте мені, не всі за таке пенальті ставлять. Тому я не розумію ось ці трактовки. Ну добре, пенальті було поставлено, Голланд забив, все. Гра поїхала повністю під контролем Пепе Гвардіоли. Ну, Юнайтед, бачите, і фолив більше, ну, тому що нервували, грали без м'яча.
Так, були там відрізки, коли затискали Юнайтед Сіті. Ну, це були, знаєте, такі відрізки, не більш того. Все по ділу, абсолютно все по ділу. Юнайтед, звичайно, що буде прогресувати. Ключові футболісти будуть, звичайно, що до команди Еріка тен Гага повертатися. Але команда Еріка тен Гага буде йти на 8 позицій зараз. Звичайно, це не критично. Не критична ситуація. Там, якщо подивитись до зони Ліги Чемпіонів, ну, 8 балів. Ну і буває, друзі, що це тільки 10-й тур із 38. Тобто ще грати 28 турів. Тому ще все може змінитися. Звичайно, що це не трагедія для Юнайтед. Але це, скажімо так, по амбіціям клубу так добряче б'є. Ну, подивимося, що там воно як буде. Мені дуже цікаво подивитися. Ось ця конкуренція, ось ця четвірка, Тоттенхем Готспур, Арсенал, Манчестер та Ліверпуль. Ну, фантастична конкуренція, подивіться, 26, 24, 24, 23. Ну, хтось з цих команд вирветься. Ну, подивимося, дуже цікаво. Різниця забитих та пропущених плюс 15, у Юнайтед мінус 5. Ну, Юнайтед взагалі, якщо брати навіть і той сезон, коли вони зайняли цю позицію, так, номер третю, що доволі непогано, так? Так, забитих та пропущених у них була там дуже мала. Забитих пропущених була плюс 15 за сезон. Це дуже мало. Манчестер Сіті плюс 60, у Ліверпулі, який навіть нижче був, плюс 20, у Ньюкасла плюс 35. Тому Юнайтед ніколи не славився тотальною різницею забитих та пропущених. Ну, програли Сіті. Ну, вони зроблять висновки, звичайно, вони зроблять висновки, підготуються до матчу кубкового проти Ньюкасла. До речі, це шанс знову для Еріка тен Хага виграти цей турнір, захистити його, скажімо так, але буде дуже важко. Наступний матч між цими командами пройде того таки 2 березня наступного, правда, вже року. До речі, така, знаєте, березень — це такий успішний місяць для Юнайтед у матчах проти Сіті. Юнайтед загалом виграє. Ну, подивимось, друзі, подивимося. Я нічого не хочу казати. Подивимось. Що казати? Будемо дивитися, але Сіті останній раз 4 виграв. Добре. Добре. Ну, минулого сезону обмінялися, а ні, не обмінялися. Дві перемоги у Манчестер Сіті, але Юнайтед на своєму полі виграв тоді. І, до речі, я відео тоді також знімав. Ну, там також такий самий матч, як був сьогодні. Тотальна домінація Сіті. Але тоді Юнайтед на характері виграв, розумієте? На характері забив свій шанс.
Звичайно, забита Маркус Рашфорд, там, переломили там, ну питань нема. Питань нема, але цього не сталося. Той матч, коли Юнайтед 2-1 виграв, також Манчестер Сіті мав цей матч, звичайно, що забирати, але тоді на характері. Ну тут же такого не вийшло. Тут, наприклад, Касеміро, який важливу роль в цій перемозі зіграв. Тут таких вже хлопців не було, на превеликий жаль для Юнайтед. Але все одно був Соф'ян Амрабат, Крістіан Еріксен, були футболісти, які могли в окремих епізодах, і Маркус Рашфорд був, які могли вирішити долю. Ну, цього не сталося, тому констатуємо факт. Манчестер Сіті 3, Юнайтед 0. Як буде далі, подивимось. Як буде далі доля розвиватись, подивимося. Але констатуємо ще той факт, що Манчестер Сіті на третій позиції. Можливо, сенсаційно для кого, але для мене не сенсаційно. Думаю, Манчестер Сіті у цьому сезоні не стане чемпіоном. Я думаю, якась інша команда буде чемпіоном. Ну, це мені так серце просто підказує. Так, вони класні, вони молодці. Але там були відрізки, коли вони і Ньюкасл програли, Вулвергемптон. Ну, така команда. Ну, у цьому сезоні. Може програти, може виграти. Ну, подивимося, я ж кажу, я нічого не хочу загадувати. Це матч, він божественний. Все по ділу абсолютно. І я... Браво, Манчестер Сіті. Браво! А це відео я пропоную завершити. Підтримуємо Юнайтед, щоб не засмучували, щоб рухались далі. Манчестер Сіті. Усіх з перемогою. Заслужили. Молодці, заслужили. Будемо дивитись на ситуацію далі. Як все будемо дивитись на долю взагалі, як там що взагалі далі буде. А я завершую тоді. Давайте. Тримайтеся, всім до побачення, всім пока.